Назви чотири місця, де найчастіше можна натрапити на вибухонебезпечний предмет.
Лісосмуга, потім нехай буде поле, двір. І четверте, ну, я думаю, будь-яка територія, де б відбувалися бойові дії або яка була в окупації.
Ти побачив підозрілий предмет. Назви три основні правила мінної безпеки.
Перше, нічого не чіпати. Друге, викликати представників ДСНС. І третє, зняти все це, щоб потім запостити в сторіс. Да? Є таке правило? Ні? Тоді два. <laughs>
Правда чи міф? Міни реагують тільки на вагу чи натиск.
Я думаю, що це міф.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Прозора пляшка, принаймні, я бачу, що всередині, а в цій я не бачу, що всередині, тому там може бути що завгодно. О, хоча я ж займаюся, не пам'ятаю, як це називається вид спорту, коли ти бігаєш і прибираєш. От я думав, пляшку б забрав би кудись викинути. Але от зелену не знаю, бо я не знаю, що всередині.
Це може бути небезпечний предмет. Особливо на території, де велися бойові дії, будь-які предмети можуть бути пасткою. Усередині, поруч або під пляшкою може ховатися саморобний вибуховий пристрій чи міна. Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують: будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони 101 або 112.
Дотримуйся правил мінної безпеки. Бережи себе та оточуючих.